Вітаю, друзі! Зараз, сьогодні, верніше, 12 травня 2025 року і майже 16 година. Вчора вранці стало відомо про те, що Путін погодився на проведення прямих перемовин із Україною у Туреччині, в Стамбулі, без попередніх передумов, однак відкинув зупинення вогню на 30 днів, яке йому пропонували Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, а також ті західні політики, які прилітали до Києва на 9 чи 10, якщо не помиляюся, травня 2025 року. Мається на увазі прем'єр Британії Стармер, президент Франції Макрон, новий канцлер Німеччини Мерц і прем'єр Польщі Туск. Зеленський вчора вранці відразу зреагував на те, що це хороший знак, що росіяни замислились про закінчення війни, однак Україна буде готова до перемовин у разі зупинення вогню в понеділок. В той час, як в Російській Федерації, з словами прес-секретаря Путіна Пєскова, відкинули цю умову про те, що спочатку зупинення вогню, а потім перемовини. І потім Трамп в своїй соцмережі написав про те, що Україна повинна негайно погодитись на зустріч у Туреччині. І Зеленський, який ще вранці говорив про те, що Україна погодиться на перемовини тільки після припинення вогню на 30 днів, різко змінив свою позицію і розпочав свою шоу-політику в своєму стилі дилетантському. Він оголосив, що в четвер, 15 травня, особисто прибуде до Туреччини для участі в перемовинах з Російською Федерацією і чекає на зустріч із Путіним особисто. Це було вчора ввечері, десь в 20-й годині. Цікаво, що з того часу, з 20-ї години ось до 16-ї години, Російська Федерація у жодний спосіб не зреагувала на цю шоу-ініціативу Зеленського, яка, на жаль, викликала надзвичайно позитивні і бурхливі емоції у значної частини українців і у західних оглядачів, які вважають, що це такий дипломатичний гамбіт, застосований Зеленським, який поставив у незручне становище Путіна. Я вважаю, що всі міркування на кшталт того, що якесь у Путіна незручне становище, чи це якийсь вдалий гамбіт Зеленського, вони не мають під собою жодної основи. Ось дивіться, перше, в будь-якій серйозній дипломатичній практиці у такий спонтанний спосіб зустрічі лідерів не призначається. Відповідно, Зеленський це розуміє, знає, і якщо він закликав приїхати Путіна особисто, він розраховує на те, що Путін не приїде, і Зеленський типу скаже, що ось, я такий потужний мачо, прилетів до Стамбула, трошки провітритись і відпочити за державні кошти, а Путін злякався і не прилетів. Звісно, що Путін не злякався і не прилетів не тому, що він не хоче там прилетіти, а просто тому, що такі зустрічі так не готуються. Вони готуються спочатку дипломатичними командами, які узгоджують позиції, узгоджують документи, які в подальшому вже в деталях обговорюються першими керівниками перед підписанням. Крім того, Зеленський перед тим, як оголосив про те, що він летить до Стамбула і чекає там на зустрічі з Путіним, не скасував свого ж указу від жовтня 2022 року, яким він затвердив рішення Ради національної безпеки України про заборону проведення перемовин із Путіним. Тому виникає якась трошки неув'язочка. З одного боку, Зеленський закликає проводити перемовини особисто із Путіним, вимагає навіть їх, а з іншого боку, він сам встановив перешкоду для цих перемовин і перед тим, як оголосити про те, що він готовий провести перемовини особисто з Путіним, він не скасував свого указу, які цьому перешкоджають. Росіяни неодноразово посилалися на те, що цей указ є перешкодою для зустрічі із Зеленським. Крім того, вони не визнають Зеленського законним президентом після 21 травня 2024 року з огляду на те, що відсутні будь-які офіційні юридичні рішення уповноважених органів держави України про те, що Зеленський займає цю посаду законно. А це публічно-правові відносини і мандат народу автоматично продовжити неможливо. Але, схоже, під тиском Трампа росіяни ніби зняли цю останню ніби перешкоду. Але давайте уявімо собі, що Путін прилетів би в Стамбул. Про дипломатичні таланти Зеленського ми знаємо дуже багато. Ми бачили їх в реальному часі 28 лютого 2025 року, коли Зеленський у дилетантський і хамський спосіб зірвав зустрічі з Трампом. Крім того, Зеленський зустрічався із Путіним, якщо не помиляюся, в грудні 2019 року, коли було засідання Нормандської четвірки. І що? Зеленський досягнув якихось проривних рішень, крім того, що він відвів війська, проводив розмінування, згортав ракетні програми і не вірив у повномасштабне вторгнення з 2021 року з осені. Тобто, що там буде робити Зеленський, людина-дилетант у політиці, у дипломатії і, відверто кажучи, не надто, скажімо так, кваліфікована для таких перемовин. І з Путіним, людиною, яка на посаді знаходиться з 2000 року, має великий досвід проведення перемовин на різних рівнях, системно дотримується своєї позиції і вимог. Що йому скаже Зеленський на цій зустрічі Путіну? Єдине, для чого летить Зеленський туди, то для того, щоб провести шоу, яке так люблять українці, замість того, щоб аналізувати ситуацію по суті. Якщо Зеленський туди поїде, і якщо так станеться, що туди приїде Путін, а я думаю, що він може приїхати тільки в одному випадку, коли туди приїде Трамп 15 травня 2025 року, то Зеленський просто провалить ці перемовини. Ви хоч це розумієте? Що там, де Зеленський, там будуть ці перемовини провалені. Тому що Зеленський не та людина, яка спроможна провести кваліфіковано ці перемовини в тих обставинах, в яких знаходиться Україна, на користь України. Тому кожен допис і відосик Зеленського слід аналізувати в контексті шоу-політики і аналізувати наслідки, які для України має ця шоу-політика, тому що ця шоу-політика ведеться ціною українських життів, ціною української території, ціною українських економічних втрат. Українці, нам нарешті потрібно почати думати головою, а не емоціями. Слава Україні!